Олічка, вітаю тебе з днем народження. Сьогодні не просто дата, сьогодні сорок років сили, краси, жіночності, мудрості і любові. Сьогодні твій день, але світло цього свята розлітається на всіх, хто поруч з тобою. Ти професіонал, який веде, надихає, підсилює, крутий менеджер, крутейший, що не просто працює, а творить історію життя. Ти мама трьох сонечок, кохана жінка, муза, яку обожнює і береже твій чоловік. Ти серце родини. І твій день народження – це свято для всіх, хто тебе любить. Нехай цей рік стане для тебе справжнім проривом. Хай здійснюється все, про що ти мрієш, навіть те, про що нікому ще не сказала. Хай подарунок, який ти отримала сьогодні, буде лише символом того, що головне. У тебе все є: любов, підтримка, родина, улюблена справа і безмежний потенціал. сорок – це не пік, це зліт. І нехай життя дарує тобі тільки найкращих людей, великі можливості і моменти, від яких мурашки по шкірі. Обіймаю тебе, Олічка, серцем. Святкуй, світися, мрій і приймай усе найпрекрасніше, бо ти того варта на всі тисячі відсотків.